Якщо казати про ніч, то були чутно вибухи, але поки немає у нас повідомлень про постраждалих. Що стосується вчорашнього дня та доби загалом, то 6 постраждалих, серед них двоє з Білозерки, одна жінка з Новоолександрівки Бериславського району і ще троє самого Херсону. З троїх з Херсону одна жінка, яка постраждала внаслідок атаки кабом на середмістя Херсону, тільки дивом вдалося без жертв великих обійтись. Ну, тобто просто там люди не проживали, і сам КАБ прилетів в адмінбудівлю. Слава Богу, без жертв і великої кількості постраждалих. Так, є руйнування. Ну і росіяни продовжують атакувати дронами. Тільки за вчорашній день по всьому узбережжю і більшість Херсон було 65 скидів. І зазначу, що це, скоріш за все, десь приблизно 30%, 30-20% від тої кількості дронів і скидів, які б могли бути, бо наші військові активно продовжують збивати дрони у різний спосіб. Вона ще не критична, але туди доволі таки часто долітають російські дрони. Я також це повідомляв не в одному ефірі. До Клопаїв долітають. Ну і тут біля блокпоста також бувають випадки, але це не так часто, слава Богу, ну, але треба пильнувати, тому що тільки, мабуть, за останні 2 тижні 3 випадки. Це один із випадків, це коли російський дрон вдарив по автівці равіна області, потім ще одна автівка згоріла там біля Клопаїв неподалік. Ну і також є поранені внаслідок таких дій російських окупантів. Тому дійсно або з аналізаторами краще їздити, або утриматись від поїздок, якщо це не потрібно там терміново.